Це автомат Калашникова модернізований складний калібру 7,62 мм. Саме такий автомат використовують наші розвідники. Військові розвідники за специфікою своєї роботи потребують особливого озброєння. Мобільність та можливість маневрувати вимагає від зброї, якою користуються наші захисники, максимальної ефективності та надійності.
Відповідно від завдання у нас зброя може трохи змінюватися, але основна зброя, з якою ми ходимо, це АКМС 762. Старий добрий автомат. Для тих завдань, які нам ставлять, це найбільш вдала зброя. В зеленці куля тяжка, менше рикошетить. Ну, вбивча сила більше.
Окрім зразків стрілецької зброї, розвідники користуються і важчим озброєнням. Для вогневої підтримки підрозділів, знищення живої сили та легкоброньованої техніки бійці використовують автоматичний гранатомет. Це автоматичний гранатомет, який передали нашим хлопцям західні союзники. Вони встановили його на турель і поставили на пікап. Це набагато поліпшує мобільність та вогневу міць усього підрозділу.
АГС дуже ефективний, він легко встановлюється, легко приводиться до бойової готовності. Дуже точний. 40-мм граната, прицільна дальність 1,5 км, максимальна дальність 2200. На даний час ми використовуємо гранати кумулятивно-осколкові. Дія осколків kill zone 15-18 метрів, дальність розльоту осколків до 36 метрів. Вказані гранати пробивають броню до 50 мм.
Щоб знищувати важку техніку ворога, підрозділ бере з собою протитанкові гранатомети. Ця зброя гарантовано пробиває броню російських танків.
Постріл! Її застосовують проти ворожої техніки, як правило, вистачає одного пострілу для того, щоб знешкодити або вибити з ладу.
Українські розвідники використовують усі можливі засоби для того, щоб знищувати ворога та наближати нашу перемогу.